Воно вмерти.
А правда красивий парканчик?
Да.
Правда вибрали ми класний? Диви, який контраст кра- красивий.
Да.
З цьо- з цього кутка особливо дивишся, такий паркан білий, самшит зелений, світильнички там стоять вночі.
Гнома треба сюди.
Гнома, да.
Або
Кстати, кстати, мені писали коментарі, а де цей гном чи грибочки?
Да, ось проситься.
Що, що ви сюди не кладете, чи так довго? Ждемо.
Проситься, проситься, да.
Треба купити якусь сюди статуетку.
Самшити. Самшити класно пострижені. Ці світильнички так виблискують.
Правильно, хто самшити стриг?
Ти?
Хто, хто стриг самшити?
А ти?
Ну. Я оці шари, я їх три роки е, робив шаблончика спеціального, і три роки я їх, ну, формував, бо вони такі були, ну такі патаки, коротше, такі доверху, ну зовсім такі якісь всякі криві були. Ну і за три роки ось вони такі сформувалися, ну майже, майже ідеальні. Не кажу, що вони ідеальні, але майже. Дуже класно виглядають самшитики. Парканчик такий, цей білий парканчик, до речі, чотири секції, ось таких чотири секції, ось вони з'єднуються між собою. Бачите, це одна секція. Чотири секції, довжина два з половиною метра йде. Ем, ціна за цю упаковку чотириста гривень. Є вони в кольорі білому, зеленому, світло-коричневий та темно-коричневий. А темно-коричневий він такий шоколадний, такий, ну прям такий шоколадний, як чорний шоколад. Теж круто виглядає. Всі, всі кольори вони круто виглядають. Вони зроблені ось під фактуру дерева. Висота тут сорок сантиметрів, по бокам двадцять п'ять сантиметрів. Пластик стійкий до ультрафіолету, простоїть у вас п'ять років. Номер телефону в описі під відео або відразу пишіть в особисті повідомлення.